Я ніколи не думав, що опинюся за кухонним столом, де ми з Марією ділили стільки сніданків, сміху і планів, а вона, дивлячись мені в очі холодно, наче зачитуючи звіт, скаже: «Я тобі зрадила, Максиме, але давай просто жити далі, ніби нічого не сталося». У її голосі не було ні паніки, ні сліз, лише холодна рішучість, як лід у келиху з вином, який вона повільно крутила в руці. Це не було прохання про допомогу чи вибачення, це була пропозиція, наче ми укладаємо угоду. Мене звати Максим, мені тридцять п'ять, я живу у Львові, працюю системним адміністратором у невеликій ай ті-компанії. У нас із Марією двоє дітей, Анна, дев'ять років, і Роман, шість. Ми одружені десять років. Познайомилися в університеті, де вона була як сонце, яскрава, емоційна, завжди в центрі уваги. Я ж був її протилежністю. Тихий, надавав перевагу книгам і кодуванню перед гучними вечірками, але нас тягнуло одне до одного, як магніти з різними полюсами. Я думав, це доля, диво. Наш шлюб здавався міцним. Звісно, після народження дітей почалися труднощі, безсонні ночі, дитячі капризи, побутова рутина. Але я вважав це нормальним, у всіх так чи не так. Ми не втрачали близькості, проводили час разом, їздили у відпустки, іноді сміялися менше, ніж раніше, але я думав, це життя, втомлюємося, живемо. Тиждень тому вона сказала, що хоче поговорити. Серйозно, її голос був рівним, але очі видавали напругу. Я одразу зрозумів, щось не так. Ми всадили дітей перед телевізором із мультиками і пішли на кухню. Тиша повисла, як перед грозою. Вона видихнула, дивлячись у підлогу. «Я тобі зраджувала. Півроку. З колегою». І замовкла, наче чекала, що я скажу щось першим. Я онімів. У грудях заклекотіло, що ранило більше, факт зради чи її спокій. Вона продовжила, наче завчений монолог. Це нічого не означає, просто момент слабкості. Ми розійшлися, я хочу бути з тобою. Але якщо ти не зможеш пробачити, я зрозумію. Тільки діти. Вони не мають страждати, давай хоча б робити вигляд, що в нас усе гаразд. Робити вигляд? Слово різонуло, як ніж. Я встав, відчуваючи, як кров стукає у скронях, і пішов до спальні, грюкнувши дверима. Вона не пішла за мною. Навіть не спробувала. Наступні дні минули в тумані. На роботі я був як зомбі, відповідав колегам односкладово, втрачав нитку розмов. Удома ночував у вітальні на скрипучому дивані, який нагадував, що я чужий у власному домі.
Марія поводилася так, ніби нічого не сталося. Вранці готувала сніданок, вкладала дітей спати, казала мені «доброго ранку» з тією ж інтонацією, що й завжди. Наче намагалася переписати реальність. А я, я відчував, як земля вислизає з-під ніг. Одного ранку, коли діти ще спали, я не витримав. Вона стояла біля плити, смажила млинці, наспівуючи щось собі під ніс, наче нічого. Я сів за стіл, стискаючи чашку з кавою, і запитав: «Маріє, ти серйозно думаєш, що ми можемо просто робити вигляд, що в нас усе гаразд? Після всього?» Вона завмерла, але не обернулася. Секунда, дві, потім повільно поклала лопатку і повернулася до мене. Її очі були порожніми, але голос твердим. «Максиме, я ж сказала, це була помилка, я хочу зберегти сім'ю, заради дітей, заради нас». «Заради нас?» Я підвищив голос, але одразу стишився, згадавши про сплячих дітей. «Ти півроку спала з іншим, а тепер говориш про нас». Вона схрестила руки, наче захищаючись. «Ти не знаєш, як мені було. Ти завжди на роботі, у своєму світі. Ти навіть не помічав, що я нещаслива». Нещаслива? Я відчув, як гнів накочує хвилею. А ти намагалася говорити? Хоч раз? Чи одразу вирішила, що легше знайти когось на стороні? Вона відвела погляд, її губи затремтіли. Я намагалася, але ти, ти завжди зайнятий. Робота, діти, твої проекти. Я відчувала себе невидимкою. Я встав, не в силах сидіти. Я працював заради нас, заради дому, заради дітей, а ти, ти просто здалася. Вона мовчала, лише дивилася вбік. Я чекав, хотів, щоб вона сказала хоч щось, що могло б пояснити, але вона лише знизала плечима і повернулася до млинців. «Давай не будемо, Максиме, діти скоро прокинуться». Я пішов до вітальні, відчуваючи, як серце стискається від болю. Це була перша з багатьох розмов, які ні до чого не привели. Через кілька днів я помітив, що Марія почала уникати мене. Вона більше не дивилася мені в очі, не починала розмову. Але з дітьми поводилася, як завжди, турботливо, ідеально. Вона робила їм печиво, читала казки, сміялася над їхніми жартами. Я дивився на неї і не міг зрозуміти, як вона може бути такою роздвоєною, люблячою матір'ю і зрадницею. Одного вечора, коли Анна і Роман уже лягли спати, я вирішив спробувати ще раз. Я знайшов її в спальні, де вона сиділа на ліжку, гортаючи щось у телефоні. Я притулився до одвірка, намагаючись тримати себе в руках. «Маріє, нам треба говорити. Ми не можемо просто ігнорувати це». Вона підняла очі, її обличчя було непроникним.
Про що говорити, Максиме? Я все сказала. Це була помилка. Я хочу рухатися далі. Рухатися далі? Я ступив у кімнату, відчуваючи, як гнів знову наростає. Ти думаєш, я можу просто забути, що ти півроку мені брехала, що ти спала з іншим, поки я був тут, думаючи, що в нас усе гаразд? Вона відклала телефон, її рухи були повільними, майже театральними. А що ти хочеш, Максиме? Щоб я щодня вибачалася, щоб я стояла перед тобою на колінах? Я вже сказала, що шкодую. Що ще тобі треба? Правди, випалив я. Чому ти це зробила? Що я зробив не так? Я хочу зрозуміти. Вона зітхнула, наче я був дитиною, яка ставить дурні питання. Ти нічого не зробив, її голос став тихішим, але в ньому з'явилася гіркота. Просто життя стало сірим. Ти приходив додому, втомлений, мовчав, уткнувшись у телефон. Я хотіла відчути себе живою. Андрій, він просто був там, він слухав, він бачив мене. Бачив тебе? Я відчув, як кров прилила до обличчя. А я, значить, не бачив? Я працював, Маріє. Я намагався забезпечити нас. Я думав, ми разом справляємося. Справляємося? Вона різко встала, її очі спалахнули. Ти приходив додому і вимикався. Ти не питав, як минув мій день, не помічав, що я тону в цьому домі, у дітях, у рутині. Я була сама, Максиме. Сама, я завмер. Її слова вдарили, як ляпас. Я згадав вечори, коли я справді був надто втомлений, щоб говорити. Коли я думав, що мовчання – це нормально, що ми просто втомлюємося, але невже вона відчувала себе настільки самотньою? Якщо ти була так нещасна, чому не сказала? Мій голос затремтів. Чому не дала мені шанс виправити це? Вона відвернулася, її плечі опустилися. Бо ти б не почув. Ти ніколи не чув. Я хотів заперечити, але слова застрягли в горлі. Може, вона мала рацію? Може, я справді пропустив момент, коли вона почала віддалятися? Але це не виправдовувало її, не виправдовувало брехню. Це не дає тобі права зраджувати, тихо сказав я. Ти могла піти, могла говорити. Але ти вибрала брехню. Вона не відповіла, просто сіла назад на ліжко, взяла телефон і почала гортати, наче розмова закінчилася. Я пішов, відчуваючи, як усе всередині кипить. Я почав перевіряти її телефон. Так, це низько, але довіра була розчавлена. Я чекав, поки вона засне, і перевіряв її повідомлення, знаючи пароль. Нічого. Переписка з Андрієм, її колегою, була вичищена. Але я не зупинився. Відновив видалені файли через хмару і знайшов фото. Обійми в кав'ярні, готельні номери з пом'ятими простирадлами, відео, де вони сміються, наче закохані підлітки.
Жодного натяку на каяття, лише пристрасть. Щастя. Те, чого я не бачив у її очах, коли вона дивилася на мене. Я напився. Сам уночі, у вітальні, поки діти спали. Пляшка горілки, яку ми тримали для гостей, спорожніла наполовину. Марія знайшла мене о третій ночі, коли я сидів на підлозі з телефоном у руках. Вона сіла поруч, тихо, як тінь. «Максиме», її голос був м'яким, майже материнським. «Будь ласка, не роби цього, не знищуй себе». Я засміявся. Гірко, хрипко. Я знищую себе, це ти все знищила, Марія. Навіщо ти взагалі зі мною, якщо тобі так добре було з ним? Вона заплакала, вперше за тиждень. Сльози текли по її щоках, але вона не намагалася їх витерти. «Я боюся, бамі», – прошепотіла вона, – «боюся втратити сім'ю, дітей, тебе. Я не хотіла, щоб так сталося. Я просто загубилася». Загубилася? Я кинув телефон на диван. Ти не губилася, коли знімала ці відео, ти виглядала щасливою. Вона закрила обличчя руками, схлипуючи. Вибач, я не знаю, як це виправити, але я хочу спробувати, заради Анни і Романа. Заради них? Чи заради себе? Я встав, відчуваючи, як підлога гойдається під ногами. Ти хочеш, щоб я вдавав, щоб ти могла жити без провини? Це не про дітей, це про тебе. Вона не відповіла, лише сиділа, дивлячись у підлогу, поки я йшов до спальні. Через тиждень прийшло повідомлення від моєї сестри Ірини, яка живе в Івано-Франківську. «Ти в порядку? Марія написала, що в тебе депресія, що ти на межі. Усе гаразд?» Я втупився в екран, не вірячи. Марія виставила мене божевільним. Я показав їй повідомлення, коли діти вже лягли. «Це що? Ти тепер усім розповідаєш, що я псих?» Вона навіть не здригнулася, лише знизала плечима, відрізаючи шматок котлети. «Я хвилююся за тебе, Максиме. Ти не в собі, я просто хотіла, щоб хтось із твоїх близьких знав. Хвилюєшся?» Я ледь не розсміявся від абсурду. Ти брешеш моїй сестрі, щоб що? Щоб я виглядав неадекватним? Ти п'єш, не розмовляєш, спиш у вітальні. Ти думаєш, це нормально? Нормально? Я стукнув кулаком по столу, тарілки задзеленчали. Ти зраджувала мені півроку, а тепер я маю посміхатися? Вона відклала виделку, подивилася на мене, як на дитину. Максиме, я намагаюся врятувати нашу сім'ю, а ти все руйнуєш. Я пішов. Не хотів, щоб діти почули. Але її слова засіли в голові. Вона перевертала все так, наче я винен, наче це я зруйнував наш шлюб. Наступного дня мене викликав начальник. Сказав, що Марія телефонувала в офіс, просила відгули для мене, мовляв, у мене зрив, потрібна допомога.
Я ледь не впав зі стільця. Я навіть не знав, що вона знає номер мого відділу. Це була вже не просто брехня, це була травля. Маріє, я увірвався додому, не стримуючи гнів. Ти дзвонила моєму начальнику? Серйозно? Вона сиділа на дивані, гортаючи журнал, підняла очі, спокійна, як озеро. Я хотіла допомогти, ти ж не справляєшся. Не справляюся. Я відчував, як голос тремтить. Ти брешеш усім навколо, щоб я виглядав нестабільним. Це що, твій план? Знищити мене, щоб самій вийти чистою? Вона встала, підійшла ближче. Її очі блищали, але не від сліз, від злості. А що ти робиш, Максиме? Ходиш, як привид, лякаєш дітей, напиваєшся. Ти думаєш, я не бачу, як ти ламаєшся. Я намагаюся захистити нашу сім'ю. Захистити? Я ступив до неї, але зупинився. Ти захищаєш лише себе. Ти боїшся, що ти не ідеальна мати й дружина. Вона відвернулася, але я бачив, як її плечі напружилися. Думай, що хочеш, кинула вона, але я не дозволю тобі все зруйнувати. Я пішов до вітальні. Вона не просто брехала, вона переписувала реальність, щоб виставити мене винним. І я почав боятися, що вона може переконати в цьому не лише мою сестру чи боса, а й дітей. Я почав згадувати, як усе починалося. Наш перший рік разом в університеті, коли ми з Марією були нерозлучні. Вона завжди була центром уваги, її сміх лунав у коридорах, її рухи були легкими, як танець. Я пам'ятаю, як вона тягнула мене на прогулянки старим містом, де ми блукали бруківкою, пили каву в маленьких кав'ярнях і мріяли про майбутнє. Ми уявляли, як житимемо в затишному будинку з садом, як у нас будуть діти, які бігатимуть босоніж по траві. Тоді вона була моїм сонцем, а я – її тихою гаванню. Я пригадую, як одного дощового вечора стояв перед нею на колінах у парку Знесіння, тримаючи просту срібну каблучку. Вона сміялася і плакала одночасно, її мокре від дощу волосся прилипло до щік. «Так, Максиме, так», – сказала вона, і ми обіймалися під дощем, ніби весь світ належав лише нам. Тоді я вірив, що ми незламні, але коли народилася Анна, щось змінилося. Марія стала дратівливою, часто плакала, казала, що не справляється. Я думав, це післяпологова депресія, і намагався бути поруч. Я брав нічні зміни з дочкою, гойдаючи її, щоб Марія могла поспати. Я приносив їй улюблені круасани з кав'ярні біля нашого дому, сподіваючись побачити її усмішку. Але вона дедалі частіше замикалася в собі, а я не знав, як до неї достукатися. Я думав, ми впораємося. Потім народився Роман, і рутина стала ще важчою. Я працював понаднормово, щоб покрити рахунки за квартиру, дитячий садок, нові речі для дітей. Марія взяла на себе дім і дітей. Я думав, ми команда. Але, мабуть, я помилявся.
Однієї безсонної ночі я згадав один момент. Це було кілька років тому. Ми планували поїздку на Буковель, щоб покататися на лижах і провести час разом. Я обіцяв Анні, що навчу її спускатися з дитячого схилу. Але за день до виїзду мені зателефонував начальник із терміновим проектом. Я сказав Марії, що не зможу поїхати. Вона кивнула, усміхнулася, але її очі були порожніми, наче я вкрав у неї щось важливе. Тоді я не звернув на це уваги, думав, вона зрозуміє. Я ж працював заради нас. Але тепер я розумію, та це був один із тих моментів, коли вона почала віддалятися. Ще один спогад сплив пізніше. Це було літо, коли Роману виповнився рік. Ми гуляли в Стрийському парку, Анна бігала за метеликами, а Марія тримала Романа на руках. Я сфотографував їх, вона усміхалася, але в її очах була якась туга. Того вечора вона сказала: «Максиме, я іноді забуваю, хто я». Я засміявся, подумав, що це жарт, і відповів: «Ти ж наша королева». Але вона не засміялася у відповідь. Тільки відвернулася і пішла укладати дітей. Чому я не запитав, що вона мала на увазі? Чому не помітив, що вона тонула? Я вирішив запитати її про це. Це було через кілька днів після розмови про дзвінок моєму босу. Вона сиділа у вітальні, читаючи книгу. Я присів навпроти, намагаючись говорити спокійно. «Марія, пам'ятаєш поїздку на Буковель? Ту, що я скасував через роботу?» Вона підняла очі, її брови злегка піднялися. «Так, і що?» «Я думаю, тоді щось зламалося», – сказав я, дивлячись їй в очі. «Ти тоді подивилася на мене так, ніби я тебе підвів. Чому ти не сказала, як тобі було важливо?» Вона закрила книгу, її пальці стиснули обкладинку. «Бо ти б не зрозумів», її голос був тихим, але в ньому відчувалася біль. «Ти завжди обирав роботу. Завжди. Я хотіла, щоб ти сам помітив, що мені потрібно більше, ніж просто «я зайнятий». Але ти не помічав. Я думав, ми справляємося, сказав я, відчуваючи, як ком у горлі стає важчим. Я думав, ти знаєш, що я роблю це заради нас. Заради нас? Вона гірко всміхнулася. Ти робив це заради себе, Максиме, щоб почуватися потрібним, корисним. А я залишалася сама, завжди сама. Я хотів заперечити, але її слова зачепили щось глибоко всередині. Може, я справді був сліпим? Але це не змінювало факту її зради. Це не виправдовує того, що ти зробила, сказав я. Ти могла піти, могла сказати, але ти вибрала брехню. Вона мовчала, дивлячись убік, потім тихо сказала: «Я не хотіла руйнувати сім'ю, я думала, зможу тримати це в таємниці, що це минеться. Але воно не минулося, сказав я, відчуваючи, як втома накочує хвилею, і тепер ми тут. Вона не відповіла, просто відкрила книгу і продовжила читати, наче мене там не було.
Я записався до психотерапевта. Не тому, що вважав себе зламаним, а тому, що не знав, як жити далі. Ми зустрілися двічі. Він був спокійним і з м'яким голосом, який не дратував. «Ви не мусите залишатися в цьому шлюбі заради дітей», – сказав він. «Але не робіть різких кроків у гніві. Подумайте, зберіть факти і прийміть рішення, яке зробить вас чесним перед собою». Я почав записувати все – розмови з Марією, її спроби маніпулювати, як вона казала дітям: «Тато захворів, але ми його вилікуємо». Як переконувала мою сестру, що я на межі. Вона не знала, що я документую кожне слово, кожен погляд. Одного вечора, після того, як я вклав дітей, я запитав її прямо: «Марія, ти хочеш, щоб я пробачив? Чи щоб я забув?» Вона сиділа на кухні, дивлячись у порожнє горнятко з-під чаю, підняла очі, і в них була суміш утоми й виклику. «Ти не розумієш, Максиме, я теж була нещасною. Я відчувала себе невидимкою. Ти завжди втомлений, у телефоні, з роботою. А Андрій, він просто побачив мене. Побачив тебе?» Я стиснув кулаки, але голос тримав рівним. «А ти намагалася говорити зі мною, хоч раз. Ти б слухав?» Вона вскинула голову, її голос став гострим. «Коли я намагалася, ти відмахувався. Я втомився. Давай потім. Усе нормально. Ти думаєш, це шлюб? А ти думаєш, зрада – це рішення?» Я ступив ближче. Ти вибрала його не тому, що він кращий. Ти просто здалася, не боролася за нас. Вона мовчала, теребячи край рукава. Потім тихо сказала: «Я не хочу втратити дітей, і я не хочу, щоб вони знали правду». Яку правду? Я нахилився, дивлячись їй в очі. Що ти брехала? Що ти маніпулюєш? Чи що ти готова знищити мене, аби зберегти свою репутацію? Вона встала і пішла, не сказавши ні слова. Але я знав, вона боїться. Не мене, не розлучення. Вона боїться самотності, змін. Я найняв адвоката, подав на розлучення, підписувати папери було як вирізати частину себе. Але я знав, це єдиний спосіб залишитися чесним. Марія спочатку сміялася, думала, що я блефую. «Ти цього не зробиш», – сказала вона одного вечора, коли я повернувся з роботи. «Ти не хочеш, щоб діти росли без батька». Без батька? Я подивився на неї, відчуваючи, як гнів змінюється холодною рішучістю. Я не збираюся кидати дітей, але я не збираюся жити з тобою, удаючи, що все гаразд. Вона зблідла. Вперше я побачив у її очах страх. «Ти не розумієш, що робиш», – прошипіла вона. «Ти зруйнуєш усе, для всіх нас». «Ні, Маріє», – я похитав головою, – «це ти зруйнувала, а я намагаюся зібрати те, що залишилося». Коли прийшло офіційне повідомлення про розлучення, вона зірвалася, замкнулася у ванній, кричала, била по стінах. Діти плакали, Анна прибігла до мене, обняла, питаючи: «Тату, що з мамою?» Я гойдав її, як у ту ніч, коли вона народилася, і шепотів, що все буде добре.
А потім Марія вийшла з ванної із червоними очима, але спокійна, і сказала: «Гаразд, хочеш розлучення, буде тобі розлучення, але знай, діти залишаться зі мною, ти нестабільний. Я розкажу суду, що ти мені погрожував, що ти зламався. У мене є переписка з твоєю сестрою і з твоїм начальником, у мене є свідки. Тобі ніхто не повірить». Я дивився на неї і не впізнавав. Це була не моя Марія, це була жінка, готова на все, щоб перемогти, навіть ціною брехні. За день до першого слухання я вирішив зробити останню спробу поговорити. Не для того, щоб переконати її, а щоб зрозуміти, чи залишилася в ній хоч крапля тієї Марії, яку я любив. Я знайшов її в спальні, вона складала одяг у шафу, наче це був звичайний вечір. «Маріє», – почав я, стоячи в дверях, – «завтра починається суд. Ти справді хочеш, щоб усе так закінчилося? Брехня, погрози, боротьба за дітей?» Вона завмерла, тримаючи в руках светр, потім повільно повернулася до мене. «Це ти вибрав цей шлях, Максиме», її голос був холодним, але в ньому відчувалася дрож. «Я хотіла зберегти сім'ю, ти вирішив усе зруйнувати». Зберегти сім'ю? Я ступив у кімнату, намагаючись не зірватися. Ти брехала мені, брехала дітям, брехала всім навколо. Це не сім'я, Марія, це ілюзія. Вона кинула светр на ліжко, її очі спалахнули. А ти? Ти думаєш, ти святий? Ти думаєш, діти не помітять, як ти забираєш їх у матері? Ти думаєш, вони будуть щасливі з тобою, знаючи, що ти зруйнував їхню сім'ю? Я не руйную сім'ю, сказав я, відчуваючи, як голос стає твердішим. Я намагаюся захистити їх від брехні, від твоїх маніпуляцій. Ти думаєш, я не бачу, як ти намагаєшся виставити мене божевільним? Вона розсміялася, але сміх був порожнім, майже істеричним. Ти і є божевільний, Максиме. Ти копаєшся в моєму телефоні, записуєш мої слова, стежиш за мною. Це нормально? Це поведінка люблячого батька? Я відчув, як кров прилила до обличчя. Вона знову перевертала все, але я не збирався відступати. Я копався, бо ти брехала, сказав я, дивлячись їй в очі. Я записував, бо ти маніпулюєш. І я не дозволю тобі забрати в мене дітей, щоб ти могла продовжувати брехати. Вона мовчала, її обличчя зблідло. Потім тихо сказала: «Ти ніколи не пробачиш мене, правда?» Я подивився на неї, на жінку, яку колись любив найбільше на світі, і відповів: «Я міг би пробачити, якби ти була чесною, але ти вибрала брехню. І тепер я обираю правду». Вона відвернулася. Я пішов, знаючи, що це була наша остання справжня розмова. Я був готовий. Адвокат зібрав докази, записи наших розмов, скріншоти її повідомлень, фото, відео, висновок терапевта, що підтверджує мою дієздатність. Я не хотів війни, але вона не залишила мені вибору.
Боротьба тривала три місяці. Ми жили як чужі під одним дахом. Марія або замикалася в кімнаті, або виливала злість на мені. Одного разу, коли я допомагав Роману з домашкою, вона увійшла і кинула: «Ти думаєш, діти не помічають, яким ти став? Вони тебе бояться, Максиме». І я подивився на Романа, який малював у зошиті. Він підняв очі і тихо сказав: «Тату, я тебе не боюся». Марія завмерла, потім пішла, грюкнувши дверима. Я обійняв сина, відчуваючи, як ком у горлі стає нестерпним. Суд присудив мені опіку над дітьми з правом Марії на відвідування за розкладом. Це не було тріумфом. Це була перемога крізь сльози. Анна і Роман трималися за мене, коли ми виходили із зали суду. Марія дивилася в підлогу, стискаючи сумку. Тепер я живу з дітьми в новій квартирі у Львові, неподалік парку імені Франка. Вона маленька, але затишна, з великими вікнами, через які вранці пробивається м'яке світло. Анна прикрасила свою кімнату малюнками, на стінах казкові ліси, єдинороги й ми з Романом, намальовані дитячою рукою. Вона годинами сидить за столом, малюючи нові історії, і я бачу в цьому її спосіб утекти від болю. Роман таскає всюди свого плюшевого динозавра, якого називає пан Рекс, і щоразу просить мене придумати нову історію про його пригоди перед сном. Я вигадую розповіді про динозавра, який рятує світ, і бачу, як його очі сяють від захвату. Ці моменти – мої маленькі перемоги, які допомагають триматися. Марія знімає кімнату в подруги на іншому кінці міста, біля Сихова. Вона намагається бачитися з дітьми, але вони тримають дистанцію. Анна іноді запитує про маму, її очі стають сумними, але вона швидко змінює тему, ніби боїться торкатися болю. Одного разу вона запитала, чи може намалювати маму на своєму малюнку, але додала їй тільки не поруч із нами. Я не знав, що відповісти, лише обійняв її. Роман рідше згадує Марію, але я бачу, як він міцніше обіймає пана Рекса, коли ми їдемо на зустріч із нею. Я не налаштовую їх проти матері, але й не приховую правди, коли вони питають. Я хочу, щоб вони знали, любов – це не брехня, не удавання, не страх, це чесність, навіть коли вона болить. Одного вечора, коли ми з Анною пекли печиво, вона раптом зупинилася, тримаючи ложку з тістом, і запитала: «Тату, чому мама так зробила?» Я помовчав, підбираючи слова, поглянув на її серйозне обличчя, на борошно, що прилипло до її щоки, і відчув, як серце стискається. Іноді люди помиляються, бо думають, що так легше, сказав я обережно. Але правда завжди важливіша. Мама любила вас, але вона загубилася, і я хочу, щоб ви з Романом завжди знали, що я тут, і я завжди буду чесним із вами. Вона кивнула, обняла мене, залишивши борошняний слід на моїй сорочці, і побігла до брата, щоб поділитися печивом. А я стояв, дивлячись у вікно на вечірній Львів, де ліхтарі вже запалювалися вздовж вулиць.
Я думав, чи зможу я знову довіряти, чи зможу колись відпустити цей біль. Не знаю. Але я знаю точно, я зробив усе, щоб залишитися чесним перед собою. І це дало мені силу жити далі. Щонеділі ми з дітьми ходимо в парк, годуємо качок або гуляємо старими вуличками. Анна любить слухати історії про львівські кав'ярні, а Роман просить показати, де живуть справжні дракони. Ці моменти нагадують мені, що ми сім'я, попри все. І головне, мої діти бачать, що їхній тато не здався, не вдавав, а обрав правду. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.